Привіт усім! Я до вас повернулася, трішки було перерви, тому що в нас були аварії, похилилися, попадали стовпи, не було електрики. Так, булькає в животі вже. Намагаюсь, не обідавши до вас прибігти. Так, привіт усім! Сьогодні я в такому образі, в грайливій такій сукні. Дякую. Так, у кого там ще електрики немає? І давайте чого-небудь послухаємо. Так, привіт-привіт усім. Та що це? Дякую за лайки, дякую.
Ты цыган, а я цыганка, оба мы цыгане. Ты воруешь лошадей, а я ворую сани. Раз, да еще раз, еще много-много раз. Лучше Сорок раз по разу, чем ни разу сорок раз. На горе стоит ольха, под горою вишня. Цыган цыганку полюбил, она замуж вышла. Раз, да еще раз, да еще много-много-много-много раз. Лучше сорок раз по разу, чем ни разу сорок раз.
Так, ой. Намагаюсь танцювати під музику циганську, ну, правда, такі спідниці цигани не танцюють. Так, а Вікторія пише, якесь дурне. Віка, це ви себе так відразу зарекомендували. Крім того, така старенька бабка у вас на аву сидить. Добав. Що саме добавити? Де декольте? Ну, сьогодні коротка спідниця. Без білизни буде краще, без білизни можуть блокувати. Жах. Ну чому жінки такі агресивні? Чого ви таке пишете мені, а? Звідки оця жіноча агресія? Феміністки кричать, що це все через чоловіків, але я в це не вірю. Я думаю, це все через дурну голову. Так, даси в П. Навіть матюк ви з помилкою написали. Покажи фари. Та дивлюся я на вас своїми фарами. Чорт. Вже втекло. Так, файли мої втікають іноді. Чого всі такі агро? Та не всі ж наче. Конча ти, Сергій, це ти про себе. У мене сьогодні день рождения. Іванно, вітаю вас і бажаю, щоб у вас було все-все добре. Так. Книга. Хочу вам книгу почитати. До речі, там є у бікіні у мене відеозаписи, так що не скрізь я, не з декольте. Так. Пишемо що-небудь, коментуємо довжину моєї сукні.
Доброго дня, привітайте Яну з днем народження. Замовляйте в мене вітання. Пишіть в е, коментарі або в повідомлення, і я привітаю. Але ж пам'ятайте, що це коштує гроші. Можна на ефір. Тобто, хочете мені подзвонити? Добрий день, давно вас не бачила. Ну, декілька днів у нас не було електрики. Повербанк я вже собі замовила. Ну, спробуйте зателефонувати. Бо я буду зараз читати свій роман. Отже, уривок а, з мого роману «Біблія, світ та садо%мазо відсотку. А, так. Три береги. Зараз беру слухавочку. Знайомили це ти акторка, так. Оце старі тйоті чудять. Ну, слухай. А, перш ніж зайти із чужим АО на мою сторінку і почати обзивати мене старою, де тебе бачила в різних шоу і дивачкою лише тому, що я читаю свій роман, це може тільки придурошна баба. Дякую за подарунок. Привіт, Івана.
Привіт.
Що розкажеш?
Нічого.
Нічого? Скільки тобі років?
Вісім.
Вісім. Ти казала, у тебе день народження, так?
Угу.
Тобто вісім років тобі виповнилось.
Що?
Вісім років тобі виповнилося, так?
Да.
О, це прикольно. Ну, я тобі бажаю щасливої долі, щоб ти була щасливою юною україночкою. І щоб все було добре у тебе. Вітаю.
Дякую.
Будь ласочка. Добре, дякую тобі, Івана, що подзвонила. Дякую. Буду читати книгу. Так, там ще собачки якісь. Тік-ток може за таке заблокувати вас за що? Що з тобою, а що зі мною?
Вона актор, а, що коїться? Читатиму свій роман. Але зараз я не граю, я просто за дитину в ефірі. А що тут такого, що мені дитина в ефірі подзвонила? Я її привітала з днем народження, побажала їй щасливого життя. А не читай, не хочеш – не слухай. Роздягайтеся, я не роздягаюсь. Ще й блогер. Ну, а, заведи собі блог. А, лови їх. Чи заведи собі блог і веди що-небудь хороше. Що на шиї? Чокер із трояндою. Для мене все око, для тіктоку не знаю. Краще танцюйте. До вісімнадцяти тікток не можна. Я бачила, що дуже багато дітей веде свої блоги. А то з якого ти шоу, СМПУ, місія краса, лаватар. Це ваш роман буде так. Доля. Чи існує вона? Глянеш на надписи на пам'ятниках і дивуєшся, які різні, дивні, часом недоречні. Люлі, спи, зростай, люлі. Звучить містичний колоратурний спів здалечі, кому чого наспіває. Колись і я ляжу в ніжність земного пуху, застеле очі колись і мені, але не тепер, я ще маю жити, я хочу й прагну жити, це природно. Люлі, лю. Що три голоси наспівають мені, що наспівали їм колись, як тоді жилось, як жилось на початку минулого століття. Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. Принесла Прося води? Хіба так рано? Питає огрядна господарка, стахорська пані. Господарські хороми то біла, прибрана Проні оселя, господарство хай не йти. Люблять тут Пронію, своєю називають. Може, за вроду? А з господарства то свині, гуси, курки, кінь. Кінь, якого до молотічки водить прекрасна Проня поїти і припинати пастися. Таке плаття гарне, дякую. Гарна зачіска, дякую.
Це туніка. Ну, така сукенка тунікою, дійсно. Із широким рукавом я її взяла, тому що зараз нібито популярний широкий рукав. Ну, така вона гарячого відтінку, так би мовити. Я люблю поезію. І ставить смайлик, який сміється. Ну, слухай, якщо ти любиш поезію, а швидше всього з нею сміятися, то я співчуваю людям, які поряд з тобою мешкають. В наймах, як в наймах. Чужа хата, чужі люди поряд, нерідна мати, нерідний батько. Пішли Проніни батьки. Тільки красу лишила мати Пронії, що прозорі очі, мов небо голубе, та довге волосся. Світле-світле, руде-руде, аж до колін. Те роби, там сиди, та навіть якщо любили свою прислугу господарі, навіть якщо були добрими, вони чужі люди, сирітська доля складна. За вроду Пронію, звичайно ж, любили, за доброту і за спів її дзвінкий. Заглядались на неї парубки, навіть її господар, панський син, а Проня жила в свої юні літа, раділа життю. Певно, в неї буде все добре, бо, здається, все горе вже пережила. По сугробах, постукуючи, бродило Різдво, тому Проня наносила зрання води, готувала вечерю, бігала й крутилась, тому що мала гадати. Ще раніше з подружками вирішили ворожити на судженого. І ніхто нам, дівчатам, не пересторога, ні отець Ігнасій, що живе на, на околиці біля церкви, що на гірці стоїть, ні слова його про те, що ворожіння напис... що ворожіння та великий гріх, написано в Святому письмі. письмі. Закрийся, ну його на. Ну якщо е, тобі не подобається, то чого ти тут торчиш? Проню таки відпустили надвечір. Одарко! І кругла Одарка вискочила за своїх засніжених воріт. Ой, ти така гарна, що, певно, собі нагадаєш багато жениха, а не Миколко, що за тобою по сліду ходить. Може бути. Чекаю декольте, чекай. Ворожилось по звичаю в старій бані, бо де ще, як не в цій небогоугодній в лапках місцині, було водитися нечисти, що все про всіх наперед знає, хитрюща та лукава, бо є самим чортом насправді. Там же й банники, бабка-господарка, бані, бісенята й чорти дух Різдва, що ходить під вікнами, а може, яка сама відьма.
Скільки сторінок в вашому романі, чи можна десь почитати? Замовляйте у мене, я вам перешлю, пишіть повідомлення. Багато сторінок, великий роман. Дівчата веселою зграйкою, минаючи замети, добрели до тої бані. А ось тут і їх настрій підупав. Як то воно подивилися в дзеркало одній в темній бані? Таки зважились. Одні з криком вибігали, інші дивилися і бачили бажане. Підсвідомість визволилася з мозку і просто таки втішалася. Це безкоштовно, побачимо. Проня з острахом оглядала темну кімнату з її потойбічними жителями, що перетворювались на тіні й гру зору, коли глянеш на їх пильніше. Біля круглого з різьбленням знайденого всюдисущ, е, всюдисущою пріською дзеркала миготіли тонкі воскові свічки. Хтось дійсно гляне на неї з тої сторони. Вона хоче, щоб то був Іван, і лише Іван, тому й прийшла сюди. Суджений, ряджений, покажись, суджений, ряджений, покажись. Не приходить, не цікаво так. Доле моя, так явись же ти мені, раптом з досадою сказала Проня, а потім, після упертого погляду, що не відводить, зображення таки попливло. Іван, та невже? Дивиться на неї якимось відстороненим поглядом. А за Іваном Василь, Палагна, Одарка, Пріська, вся молодь села Стахорщині, ніби на свято в церкві зібралась. Пронічка сіяла траву, трава не зійшла, закотилось ясне сонечко, та більш не вийшло. Люлі, люлю. Три монахині дивились на неї з дзеркала і співали просто таки в її голові сумними голосами. Ні, не піде Проня в монастир, вона щастя й веселощів хоче, не дарма їй врода дана. Якщо вже Бог забрав в неї багатство та батьків, то хай дасть знову родину. Ох, душно, як же душно стало, нічим дихати. Проня кинулась з клятої бані геть. Не встигла вибігти і впала вперед баннику, де на неї попливли чорні тіні. Прокинулась Проня вже вдома, в чужому домі, який прийняв її наймичкою колись. Одарка з трохи скуйовдженим волоссям, покрита ластовинням і зі жвавими очима відразу викрикнула. «Що ти так таке бачила?» Одарка швидко присіла на ліжко Проні. «Одарко, я бачила церкву з Іваном. І ти там була, тільки монашки співали поминальну чомусь. А ще було дуже душно, мов в вогні. Погано, погано, а що ж робити?» Одарка задумалася. І що би то робила Проня без такої подруги Одарки? Якби жила без батька матері сиротою з восьми років, маленька і кругла Одарка з милим лицем, покритим ластовинням і грайливими косичками була швидкою, веселою, винахідливою й доброю.
І всім не, і зовсім не заздрісною. А може тому, що і милою вона з лиця була, і заможних батьків мала, може, вдачі такої, і що була запальною, вигадливою однієї днини, що як літо буяло, підліткам приключилась пригода. Йшли вони вузькою вуличкою Стахорщини, наламавши бузку, і тиха Проня слухала, як Одарка розказує про Пріську чи Василя. Як раптом Одарка запнулась і замовкла, просто таки на них брела стара баба Орина, згорблена, худюща і завжди з понурим поглядом, чорних, мов морок очей, її боялись селяни, обходили, бо стара Орина була напівбожевільною відьмою. І що про що, і що не про що заходилася страшними прокляттями. Вона мов би вміла бачити в людині лише зло, і, побачивши його, вже ніколи людині не давала спокою. Казали, що стара Орина мала сто років, що прибула здалека і що була оперицею. Сама вона говорила, що знається з чортом, що провокує людей на гріх, а потому їх мучить. І того таки дідька насилала на людей сама Орина. Крім того, що Орину не любили, найсміливіші з дітей любили її дразнити. Такі собі непосидючі малі, яким не було завдання чимось зайнятися, часом вже змучені важким життям, знаходили собі розвагу і випробовування на смілість ображати стару Орину. Нібито вбачаючи в ній, одинокій бабці, вину в своїх нещастях чи голоді. А потому смілива малеча часом починала чахнути й мерти від епідемій, що чорнокрилим вороном кружляли над тогочасним людством. І в тому так і знову винили бабку Орину. І щонайшвидше то кидалися просити допомоги в місцевого веселого знахаря і розказчика небилиць діда Говоруна. Говорун жив на піску, знав так багато веселих нісеничниць, що просто таки смішив селян і тим добрим сміхом відганяв всю сущу і е, вигадану нечисть. Один він не боявся старої Орини, сміявся з її чортів, головне, не мучив стару докорами, а просто таки говорив часом до неї. Ой, Оришко, що ж ти така зла, на тобі краще груш, солодкий, як мед. І Орина не займала старого пасічника й знахаря своїми нашіптуваннями і клятьбами. Це не вірш, це книга. Орина. Круглі очі Одарки ще більш округлились. Тікаєм! І дівчина шмигнула в зелені зарослі, що росли в садах кожного будинку. Повільно, повільно від природи змушена сирітською долею мовчки чекати, Проня не зорієнтувалася і була змушена стояти ніяково чекати, поки Орина омине її і піде своєю дорогою. Баба ж Орина повзла потиху, мовби чорна гробова хмара.
Опираючись на стару і порепану палку, майже чорною висушеною рукою, вона, як завжди, щось бубоніла собі під ніс, що дугою спускався до тонких синіючих губ. Біля Проні стара зупинилась, тільки тепер дівчина побачила, що на старечих пальцях ростуть довгі темні нігті. Вона мовчки розглядала юну й прекрасну дівчину, що з дитини перетворювалась на наречену, і вперто шепотіла собі під ніс, а потім її тонка рука повільно почала здійматись вгору, мов би вона хотіла торкнутись до Проніного одягу чи лиця. Ти бачиш, люди тікають, не треба читати. Ні, я читаю, бо це моя головна творчість, це моя книга. Кому не подобається, хай ідуть. Я нещасна в цьому поганому світі. І той знехтував, і той на мене собак нацькував. Я нікому спуску не дам, немає життя мені, і в тебе не буде, тицнула карга в неї старої, е, тиснула карга в Проню старим пальцем. Що ви таке кажете? Дивлячись вдаль, проказала Проня. Не може мати людина щастя в цьому світі, й ти не матимеш, продовжувала Орина, її рука тяглась до Проні. Ти ще жива, хтось пише. А ти мені погрожуєш? Свята, свято включили вже? Так, Маріну, включили. А в тебе як там не виключався? Спілкуйтесь з підписниками, будь ласка, пишіть, я буду вам відповідати. Коли раптом просто таки в тупо крючену старечу руку влучила зовсім маленька гілка, а потім ще одна. Та цур тобі! Стара завертілась на місці, шукаючи порушницю порядку. Проня шмигнула мимо і швидко кинулась бігти дорогою подалі від старої дивачки. Добре я в неї поцілила галузками, весело розповідала Дарка. Раніше мені її шкода було, сказала Проня. Хреста на ній немає, ніколи не можна отак слухати відьму. Треба сховатись від її чорних очей, казала весела Одарка. А ще знаєш, хоч би раз гледіти, що вона там робить вночі вдома. Кажуть, на свята вона з бісами танцює. Материна кума бачила її голою на цвинтарі. Хм. А дід Говорун казав, що бачив її голою в бані, казав, що молодиці її покраще будуть. Ну ти ж не думаєш, Дарко, іти підглядати за нею. Так і то й думаю, цікаво ж. І раптом побачимо все, що вона там відтворяє і чортів. Я не йду. Ідеш? Не йду. Одарка тоді так і не умовила Проню йти під вікна старої Орини, заглядати на її відьомство. Привіт, коли в Штати, коли запросять.
Бо туди самий страшний козак би не заглянув, казав би говорун. Так, і які то монашки були? Спитала Одарка, страшні висушені. Ну то з тебе які? Може, їх баба Орина наслала? В очах Дарочки спалахнули вогники. Влітку вона біля тебе прокляття шепотіла. Ні, певно, мені примарилися вони. І ще Проня підняла з ліжка і витягла з-під сорочки хрестика. Я маю божий захист від її бісів. Ну то добре, але якби сходити до діда Говоруна, той такий дід любить говорити з дівчатами, жартувати з молодицями, от і всі його чари. Ти зараз Машеву, ні? Неправда. Я сама знаю, що на одному весіллі на гостей баба Орина наслала проносу. Щоб люди перділи й срали, і щоб весілля не відбулося. І що ти думала, дід Говорун дав гостям відвару і все вилікував. То ти точно в тому впевнена, що то таки Орина наслала? Так, таки. Одарка залилася сміхом, Проня теж засміялась. Того вечора дівчата таки вирішили перевірити, чи чаклує на святки стара Орина. Ну що ж, дякую. Оце мені цікаво, хто пише. Ти ще жива? Для чого це тобі? Так. Раз питань більше немає. Ви пробували випрямлення волосся? Ні. А, ну як сказати? Не зовсім. Ну іноді я з прямим виступала для вас. Так, дякую тоді. Bye-bye.